Значить, основні проблеми при покритті зв'язані з шліфовкою, з підготовкою деревини. Ми сьогодні їх перелічимо і проговоримо, як їх вирішувати. Значить, спочатку ми говоримо про кольорову систему, хоча основні проблеми завжди, коли колір, та на прозорому найменше видно всі браки шліфовки. І будемо говорити спочатку про масло, потім поговоримо за бейци, поговоримо потім за лазурі, за лаки і так далі. По маслу є дуже багато різних проблем, тому що воно найбільше проявляє всі огріхи шліфовки, тому і проблем найбільше. І всі проблеми будуть зв'язані якраз з підготовкою до шліфовки і з неправильним початком шліфовки. Тобто будуть отакі проблеми. Видно, напевно, дуже добре, так? Чи отак? Видно, так? Ще один брак шліфовки, бачите, так? Є, так? Це дві дуже схожі проблеми, і зв'язані вони з поганим початком шліфовки. Давайте проговоримо взагалі всі цикли шліфовки, як воно має відбуватися, і будемо розуміти тоді, де було порушення і чому так сталося. Значить, є виріб, він там був склеєний, після того його ставлять фуганок, вирівнюють. Фуганок має ножі, ножі отак ріжуть, якість ножів – це окрема розмова, ми про це не будемо говорити, але лишаються отакі сліди. Або отут, наприклад, час від часу лишилися отакі сліди, так? Деталь вже вирівняна, і ціль шліфовки далі, калібровки, зробити підготовку, максимально вирівняти основу далі. І правильно починати зі шліфовки P40. Тобто в калібрувально-шліфувальному верстаті шліфують зерном P40. Так? Якщо шліфовка йде за структурою, тобто ми прямо абразивом шліфуємо отак за структурою дерева, тоді ми можемо перескочити і пошліфувати там P80, так? Потім P120. Якщо ж ми шліфуємо якимось орбітальним методом, там ексцентриковою машинкою, то дуже важливо, щоб ми не перескакували, щоб ми йшли P40, P60, P80, P100. Так? Тому що ексцентрик здатен забрати сліди, які йдуть за шліфовкою. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Отут я підійду до вас. Надіюсь, всі побачать. Отакі от полосочки, отакі, отакі, отакі от. Видно? Оце. Такі баранчики круглі. Отут.
Отут. Зерно насипано таким методом, щоб кожен наступний крок вирівнював поверхню ідеально за наступним. P40, P60, P80 і так далі. Дуже важливо аспірація і дуже важливо підібрати абразиви. Наприклад, у нас є біла серія 510 для м'яких порід, 820 серія для твердих порід, для проміжної шліфовки, 740 серія для твердих порід. Тобто насипки абразивів є. Верхня насипка, середня насипка, нижня, і вони розраховані для шліфовки різних поверхонь. Поверхні МДФ, поверхні ДСП і так далі. Тому це фабричний брак, зв'язаний з поганою початковою шліфовкою. Тобто перші кроки шліфовки були недобрі, і далі, як би ви не старалися, вам не вдасться пошліфувати добре. Окей. Наступні плями. Плями отут, отут, іду до вас знову. Отут от плями ми бачимо, так? Отут пляма, отут пляма. Це шліфовки зв'язані з роботою ручної шліфовки. Тобто у нас є площина, ми шліфуємо вручну, десь людина вдавила сильніше, десь притиснула менше. І після цього, коли ми натираємо колір, ми знову ж таки маємо ті самі плями. Тобто це проблема десь середнього циклу шліфовки, коли деталь добре рівномірно вирівняли, але проміжна шліфовка була недбала. Тобто, коли шліфували вручну ексцентриковою машинкою зерном P80, там P100, 100, 120, не з рівними зусиллями. Як шліфувати правильно? <clears throat> Значить, є машинка, вона має вже якусь свою вагу. Ми її поставили на поверхню рівно, не притискаємо, а притримуємо і шліфуємо всю поверхню з приблизно однаковою ручною швидкістю. Або стараємося відходити від ручної шліфовки, переходимо на автоматизовану шліфовку. Але є питання, коли потрібно шліфувати все одно вручну. От, до прикладу, віконна рама. Вона склеєна, і тут структура йде сюди, тут структура йде сюди. Якщо ми будемо шліфувати тут за структурою, ми завжди можемо зайти сюди. Для цього нам потрібно заклеювати поверхню і шліфувати подетально. Тобто, якщо тут буде колір натиратися, то шліфовку рекомендується робити виключно за структурою, не можна перескакувати.
Оце основні проблеми, зв'язані з шліфовкою масла. Шліфовкою під втирання, під масляні покриття. Якщо ми наносимо бейци, особливо коли ми це наносимо розпилюванням, або там лазурі, або воски, зерно барвника лягає під одним кутом зверху, і воно менше проявляє огріхи шліфовки. Тобто шліфовка під метод розпилення чи метод наливу, вона не вимагає настільки ретельної однорідної шліфовки. І там допускається перескакувати при шліфуванні орбітальною машинкою одне зерно, якщо добра аспірація. <clears throat> І нема при шліфовці баранчиків, цих таких кружечків і так далі. Але важливо вишліфувати поверхню більш гладко, тому що бейц він трошки руйнує структуру, піднімає ворс, і щоб бейц ліг рівномірно, і щоб не сильно піднялася ворса під нанесення бейцу, під нанесення ґрунтів, шліфовка повинна бути зерном P150, P180. Тобто ви почали з P40, P60 або перескочили на P80, P120, P150, і воно виходить більш рівномірно. Фінішна обробка теж дуже впливає на колір. Тут бейц, може бути масло, не має значення. Один і той самий колір. Видно? І тут теж один і той самий колір. А чому так? А тому що тут ми закінчили зерном P80. Коли ти знаєш процес, дуже дивно, чому так, але так буває. Тут ми закінчили зерном P60, тут P80, а тут P150. І от така відмінність. Тобто, чим гладша поверхня, тим менше лягає, зберігається барвника, і тим колір менш насичений. Це як на маслах, так і на всіх інших поверхнях. Часто кажуть, що маслом не можна зробити гарний однорідний колір. От в один шар масляна поверхня, рівномірна, гладка, правильно пошліфована поверхня. І ще бувають браки проміжної шліфовки. Взагалі в техкарті прописано, яке зерно має бути шліфовки і яка має бути грамовка матеріалу. Це зачасту від 180 до 320. І коли ви прошліфовуєте проміжну шліфовку дуже грубим зерном, то ви можете протерти колір і будуть плями. Або ж коли ви за дуже гладке зерно берете для шліфовки, то матеріал фінішний може не зачепитися і можуть бути відшарування. Вроді все.